Доброго дня, шановні мешканці Новоград-Волинської територіальної громади. Отже, підміна документів, втрата документів, перекручування, дописування. Де це в нас все може відбутися? Так, ви вгадали, це може відбутися в виконавчому комітеті Новоград-Волинської міської ради. Саме це прозвучало з уст начальника юридичного відділу Павла Антонюка під час 25-ї сесії, позачергової сесії Новоград-Волинської міської ради, яка відбулася 27 вересня. Мені було вкрай дико слухати такі речі, коли начальник юридичного відділу заявляє абсолютно спокійно про те, що в нас має місце ось такі явища. Мені не зрозуміло, що, власне, хотів повідомити своїм меседжем Павло Антонюк, що в нас в міській раді вакханалія. Ну так це вже всі давним-давно зрозуміли. Коли Павло Антонюк наголосив на тому, що в нас саме ось це рішення по консервному заводу протягується чи протягнулося, і в нас є ще деякі рішення, які протягуються, так я вам хочу сказати, що в нас дуже багато рішень протягується, і, власне, рішення по зміні назви міста було протягнено в порушенні всіх норм законодавства. Але начальник юридичного відділу тут не побачив зовсім ніяких суперечностей. Рішення, яке було винесено на позачергову сесію про скасування рішення попереднього скликання Новоград-Волинської міської ради про міну земельної ділянки, мова йде про консервний завод, це рішення не мало бути винесено взагалі, воно незаконне. І це підтвердив своїм голосуванням міський голова Микола Боровець, який не проголосував, але ввівши в оману 20 депутатів, які віддали свої голоса за те рішення, яке є неправомірним. Воно вже вступило в дію, все, скасування назад його немає. Але депутатів підставили, вони сподіваються на колективну безвідповідальність. Ні, шановні. Правоохоронні органи, я думаю, дадуть правову оцінку таким діям. У нас відбуваються незрозумілі речі в Новоград-Волинській міській раді. Їх потрібно зупиняти. Ми повинні зрозуміти, що все, що ми маємо робити, ми маємо робити виключно тільки для розвитку нашого міста, нашої територіальної громади. Дякую всім за увагу.